Вітаю вас! Ну що ж, продовжуємо говорити про міому. Чому продовжуємо? Тому що в попередньому відео ми проговорили, які існують міоми, як вони себе проявляють, чим вони нам заважають, в яких випадках необхідно їх лікувати і як їх можна лікувати на сьогоднішній день. Якщо ця тема вас цікавить, то обов'язково передивіться попереднє відео. І взагалі, я сподіваюся, що ви підписані на наш канал і не пропускаєте жодної корисної для вашого здоров'я інформації. Заради цього ми і працюємо. І так, давайте поговоримо про міому і вагітність. Чому ця тема? Ну, по-перше, знаєте, мене, мабуть, до цього спонукала ситуація, коли я зустрілася з тим, що прийшла молода жінка з міомою і з маленьким терміном вагітності і сказала мені: «Боже, в мене вагітність і міома. Мені сказали, що я не виношу, що необхідно перервати вагітність, пролікувати міому, а потім вагітніти знову». Такі речі мене не можуть не торкатися, тому давайте поговоримо на цю тему. Чому вона актуальна? Тому що на сьогоднішній день набагато більше жінок з міомами вагітніють і народжують. Чому? Ну, тому що, по-перше, наші жінки тепер народжують пізніше. І якщо в 22 або в 24 роки міома – це все ж таки рідкість, то якщо ми говоримо про жінок, які народжують сьогодні, а це 30, 35, 37 років, то певна кількість із них, а тобто практично кожна друга, кожна четверта жінка буде мати вже таке захворювання доброякісне, як вузлова міома матки. І тому необхідно знати, як вона може вплинути на вашу вагітність. А по-друге, на жаль, міома на сьогоднішній день молодшає. І якщо раніше ми зустрічалися в основному з жінками 35 років з такою проблематикою, то тепер і в 25, на жаль, це не рідкість. І так, давайте поговоримо про міому. По-перше, давайте розберемо ситуацію, коли вагітна жінка планує вагітність. В яких же випадках необхідно все ж таки спочатку оперувати, а потім вагітніти? Знову ж таки, думки можуть різнитися. В мене були ситуації, коли приходили дівчата і казали, мені сказали, що я ніколи не завагітнію з своєю міомою, що необхідно обов'язково оперувати. Я кажу, ви пробували? Вона каже, ні. Я кажу, ну от ідіть. Якщо не вдасться, не завагітнієте, прийдете, будемо вирішувати питання. Ну і далеко не завжди міома заважає настанню вагітності. Все ж таки, якщо ми говоримо про планування вагітності у жінки, яка має міому.
Перед тим, як планувати вагітність, необхідно звернутися до свого лікаря, у якого ви спостерігаєтеся, зробити ультразвукове дослідження, обговорити, чи не буде на заваді ця міома, на що ми звертаємо увагу, коли ми консультуємо жінку в цій ситуації. Ну, перш за все, на вік. Якщо це прийшла жінка, якій вже 37 років, і там є міоматозний узел, пропонувати їй наперед хірургічне лікування, а потім вагітніти, то скільки їй вже потім буде років? І ми можемо втратити час, тому що на реабілітацію після хірургічного втручання має іноді пройти не менше 2 років. Тому, коли ми говоримо про такі ситуації, то важливим буде, по-перше, вік жінки, по-друге, розміри вузлів. Якщо вузли більше 5 см, то іноді ми схиляємося до того, що, мабуть, є сенс їх спочатку прооперувати. Якщо вузли розташовані так, що вони завадять настанню вагітності, тобто вузол в порожнині матки або перекриває трубу, то, звичайно, в такому випадку спочатку ми будемо говорити про хірургічне лікування. Якщо жінка має, наприклад, субсерозний вузол, це той, який сидить на матці достатньо великих розмірів, то теж необхідно задуматися про хірургічне втручання. Звичайно, такий вузол не буде деформувати порожнину матки, але є вирогідність того, що під час вагітності він може або перекрутитися на ніжці, або відбутися некроз вузла. І тоді оперувати приходиться під час вагітності. Тому перед тим, як планувати вагітність, треба зважити всі за і проти, вирішити ситуацію, якщо є така можливість, а потім планувати вагітність. Ну а якщо вже так сталося, тобто є вагітність і є міома, то які наслідки можуть бути? Як спостерігати цю вагітність, на що звертати увагу, про це ми далі і поговоримо. Іноді виникають такі ситуації, коли міому вперше такий діагноз встановили під час вагітності. Ну, по-перше, іноді можливо помилитися, тому що локальний тонус стінки матки може іноді виглядати як фіброматозний вузол. І тому лікар може написати локальний тонус або міоматозний узел під питанням. І якщо він не заважає ніяким чином вагітності, то нічого страшного в цьому немає. Як же поводять себе фіброматозні вузли під час вагітності? Зазвичай в першому і другому триместрі, коли матка активно починає рости, ростуть з нею вузли. І частіше всього їх об'єм збільшується на 25%. Це не повинно лякати не вас, не вашого лікаря. Це є фізіологічний процес, тому що є певний вибух гормонів, тому що є активний кровоплин, тому що збільшується сам орган і разом з ним збільшується все те, що його населяє. І дитина, і фіброматозні вузли. Зазвичай третьому триместру ріст вузлів сповільнюється, і вони перестають рости, а іноді можуть навіть ставати трошки менше. Іноді жінка приходить на ультразвукове дослідження і каже: подивіться, як там моя міома. І далеко не завжди ми можемо її взагалі знайти вже в стінці, якщо вона невеликих розмірів. Які ж все ж таки можливі ускладнення під час вагітності при наявності міоми? Ну, перш за все, міома може давати болі. Особливо, коли вона росте, коли вона розтягується разом з маткою, і іноді може з'являтися такий достатньо тривалий, ниючий біль по низу живота, який може проходити, може з'являтися знову. І це може турбувати жінку, тому що вона не знає, чи має це відношення, наприклад, до загрози переривання вагітності, чи це її турбує все ж таки її вузол. Іноді фіброматозні вузли під час вагітності можуть порушуватися їх кровоплин, тобто бути некроз вузла або перекрут ножки вузла. Неприємна ситуація, тому що вона зазвичай потребує хірургічного втручання і оперують частіше всього лапароскопічно. За мою практику ведення вагітності, а я займаюся цим більше 30 років, у мене було 4 випадки, коли необхідно було жінку оперувати під час вагітності, робити консервативну міомектомію. В таких випадках робиться тільки консервативна міомектомія, тобто видалення самого вузла, тому що був некроз вузла. Ну, всі 4 жінки, дякувати Богові, нормально доносили і своєчасно народили дітей, не дивлячись на те, що під час вагітності їх було прооперовано. Іноді великі, особливо міоматозні вузли, можуть бути причиною невиношування вагітності, тобто сприяти передчасним пологам або відшаруванню нормально розташованої плаценти, або якщо вузол деформує порожнину матки, то дитина не може зайняти правильне положення в матці і, відповідно, не може лягти на головку перед пологами. Тобто міома може бути причиною неправильного положення плоду. А також іноді міоми можуть проявляти себе анеміями, тому що необхідно харчувати ще додатково цілий вузол, а не тільки дитину. Іноді це може бути причиною фетоплацентарної так званої недостатності, тобто коли не вистачає дитині харчування, іноді це може бути причиною кровотеч. Але, на щастя, ці всі ускладнення бувають не настільки все ж таки частими і настільки вираженими. Давайте розберемо тепер, як може міома вплинути на пологи. Ну, перш за все, міома може стати причиною передчасних пологів. Міома може стати причиною цесарського розтину, особливо коли вузол знаходиться на виході з матки і заважає голівці плоду пройти через пологові шляхи. Іноді фіброматозні вузли можуть бути причиною слабкості пологової діяльності, особливо коли вузли розташовані в тому місці, звідки починає скорочуватися матка. І знову ж таки це може бути причиною, яка приведе до цесарського розтину. Іноді фіброматозні вузли можуть бути причиною передчасного відшарування нормально розташованої плаценти або передчасного відходження навколо плідних вод. Чим небезпечна міома для плода? Бо перш за все, за що переживає кожна мама, чи не нашкодить міома її дитині. Ну, якщо міома дуже великих розмірів, то необхідно її ще теж харчувати. І це, звичайно, може призвести до того, що у дитинки розвивається синдром затримки розвитку плоду. Тобто дитинка відстає за розмірами і вагою. Я бачила, причому ще і майже в студентські роки, тоді це було взагалі нонсенс, коли у жінки була фактично міоматозний вузол такого розміру, як доношена дитина. Тобто збоку був величезний вузол, а в матці була дитина. Ну, ми всі ходили подивитися, тому що це тоді була така рідкість. І жінці то було 42 роки, і це вже була на той час рідкість. Зараз і в мене спостерігалися вагітні, які мали чималі вузли. Ну, дітки іноді мали все ж таки дефіцит ваги. І, по-перше, тому що народжувалися передчасно, і, по-друге, тому що все ж таки вузол на це може впливати. Ну, а друга проблема для плоду – це коли він займає неправильне положення, і це може викликати необхідність цесарського розтину. Якщо ми говоримо про післяпологовий період, то наявність міом великих розмірів Може призводити знов ж таки до тих самих кровотеч або до субінволюції матки, тобто коли вона дуже повільно, відстаючи, скорочується до нормальних розмірів. Іноді це може бути причиною ендометриту. Ну і, звичайно, після пологів, так само, якщо ми говоримо про великі вузли, може бути некроз вузла або перекрут ножки вузла. Про це треба теж пам'ятати. Тому все ж таки, якщо є можливість підготуватися до вагітності і прооперувати міому з великими вузлами до вагітності, то, мабуть, варто це робити. Якщо ж ми говоримо про якісь дрібні вузелочки, які абсолютно не заважають жінці, то таких ускладнень, про які ми тільки що проговорили, швидше всього не буде. Їх не буде у більшості жінок. Тому не потрібно лякатися якимось чином лікувати. До речі, чи потрібно лікувати міому під час вагітності? Ну, по-перше, лікування існує тільки одне – хірургічне. І необхідно тільки в тих випадках, які ми проговорили – некроз вузла або перекрут ножки вузла. В всіх інших випадках міому ніхто під час вагітності не лікує. Так само дуже багато жінок іноді задають таке питання. От скажіть, будь ласка, а якщо вже в мене буде плановий цесарський розтин, або може запланувати цесарський розтин і під час нього видалити фіброматозні вузли, тобто зробити два в одному. Ви знаєте, далеко не завжди це можливо. Звичайно, якщо під час цесарського розтину все проходить нормально, немає ніякої екстреної ситуації, нема кровотечі, немає якоїсь, знаєте, такої термінової ситуації, і лікар має можливість там гарно розташований вузол взяти і видалити, хірург завжди це зробить. Але дуже часто буває так, що під час цесарського розтину зовсім інші пріоритети. І іноді йти на те, щоб робити консервативну міомектомію, в даному випадку обставини цьому не сприяють. Тому йти на цесарський розтин для того, щоб забрати вузли, ну, я би, мабуть, не радила так планувати ведення пологів. І якщо ми говоримо все ж таки про пологи і міому, то частіше всього це будуть природні пологи. Тому що якщо вузол не заважає дитині пройти через природні пологові шляхи, якщо вузол не заважає дитині зайняти нормальну позицію, тобто головне передлеження, якщо вузли не заважають тонусу матки, тобто пологовій діяльності і не викликають слабкість, то ніхто таку жінку на цесарський розтин брати не буде. Вона може народжувати абсолютно спокійно, самостійно. Просто такі жінки, які мають міому, А я ще раз кажу, на сьогоднішній день це не рідкість, і ми достатньо часто і багато жінок спостерігаємо з даною патологією. Вони прекрасно виношують, прекрасно народжують здорових, нормальних діток. Але тим не менш, це та група жінок, яка все одно потребує підсиленої уваги і в веденні вагітності, і в пологах, і в післяпологовому періоді. Тому, якщо ви зіткнулися з такою проблемою, як міома і вагітність, то не потрібно, по-перше, вважати, що це проблема. Це просто ситуація, яку разом з своїм лікарем ви можете розглянути, провести спокійно, нормально свою вагітність і пологи. Я впевнена, що багато із вас мають свої історії із життя про вагітність і міому. Можете поділитися тут в коментарях. Можливо, це буде цікаво комусь з тих, хто або планує вагітність, або вже має таку проблему під час вагітності. Іноді така підтримка одне одного не менш важлива. Якщо ви знаєте, що комусь вдалося і все було нормально, і народилася здорова дитинка, то і вам буде спокійніше. Тому що вагітність треба виношувати спокійно і з задоволенням. Що я вам і бажаю. Будьте здорові! До зустрічі!